Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 017, футболка чоловіча, Америка. Присутні всі розміри, різноманітний цікавий модельний ряд та кольорова гама. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка становить 97,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 017, футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів іде. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага 25 кг, а вартість мішка 97,5 долара. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 017, футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів іде. Ціна за 1 кг становить 3,9 долара, вага 25 кг, а вартість мішка 97,5 долара. Якщо вам сподобався цей мішок із відео, не втрачайте можливість для замовлення. Необхідно буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 017, футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів іде. Ціна за 1 кг становить 3,9 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Зустрічаються фірмові моделі Adidas, Polo, Calvin Klein. Футболка йде всіх розмірів з малюнками, принтом, надписами та однотонні.
Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 017. Футболка чоловіча Америка. Всіх розмірів іде. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі запропонована позиція під кодом 017. Це йде футболка чоловіча Америка всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Якщо вам сподобався цей мішечок із відео, ми чекаємо на ваші замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Шановні клієнти, вашій увазі представлена позиція під кодом 017, футболка чоловіча Америка. Всіх розмірів іде. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 доларів.